Маркери для розсади своїми руками. Легко та швидко. Необхідно будівельний паперовий скотч, ножиці та зубочистки. Будівельний скотч розмотуємо необхідної довжини і закріплюємо на столі клеєвою частиною доверху. Відрізаємо чи відриваємо, він легко рветься. І потім беремо зубочистки і розміщуємо на цій клейовій стороні на відстані приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Кому як зручно, залежить від довжини надпису. Ну, дуже довгий, мабуть, буде зайвим. Після того, як зубочистки розмістили, поправили, знову беремо будівельний скотч і клеєвою до клейової частини рівненько приклеюємо. Біля зубочисток більш ретельно притискаємо для того, щоб міцніше трималося. Тепер беремо ножиці і відрізаємо. Таким чином, біля кожної зубочисточки я трішечки пару міліметрів відступаю і потім ще дотискаю. Таким чином зубочистка зафіксована. І ось на такому прапорці зручно буде написати назву чи сорт, що ми посіяли. На виготовлення таких маркерів йде буквально кілька хвилин. І мені здається, вони зручніші, ніж підписувати стаканчики, тому що стаканчики зазвичай стоять в піддонах і не видно, що там написано. А якщо написати на прапорці, то буде зручно відразу все і видно. Сподіваюся, вам сподобалось і ви скористаєтесь такою ідеєю. А можливо, поділитесь своїми. Дякую за увагу. На все добре!